Вітаю вас, діти, на занятті з грамоти. Сьогодні ми з вами познайомимося з літерою F. І, як завжди, пропоную вам послухати невеличку казочку. Дівчинка Фаїнка дуже любила ходити до дитячого садочка. Фаїна завжди з собою приносила якусь іграшку. От сьогодні вона принесла гарну повітряну кульку. Всі діти грали з нею і дмухали на кульку. Та раптом кулька відірвалася від ниточки і полетіла високо-високо. На шляху й трапилась перепона, і кулька лопнула. Діти почули звук кульки. Скажіть, дітки, як звуть дівчинку? А яку іграшку принесла Фаїна до дитячого садочка? Що з нею трапилось? Кулька, яку принесла Фаїна до дитячого садочка, лопнула, і дітки почули звук. Цей звук ми з вами не можемо проспівати, ми можемо його лише вимовити та почути. А утворюється звук Ф наступним чином. Нижня губа притискається до верхніх зубів. Струмінь повітря розриває цю перешкоду, і ми з вами чуємо звук Ф. Давайте з вами, діти, ще раз утворимо цей звук. Діти, давайте зробимо з вами гімнастику для розвитку мовного дихання. Подмухаємо на кульку. Давайте розглянемо з вами літеру F.